Теж слід відзначити тренд зростання використання Тіктоку в політичних цілях, і оскільки ми бачимо, що зростання популярності цієї соцмережі відбувалося впродовж останніх років, політичний контент в ході виборчої кампанії в Молдові домінував, і ми спостерігали активну залученість як і владних акторів, так і теж слід відзначити, що офіційні особи держави Молдови вели досить активну кампанію в Тіктоці, і, відповідно, опозиційні сили також намагалися тримати темп. Хоча тут слід відзначити, що влада досить вдало комунікувала з виборцем через мережу TikTok, і на відміну від виборів, які були скасовані в листопаді двадцять четвертого року в Румунії, не відбулося такої домінації саме кандидатів, які могли би поширювати свої програми політичні і проводити кампанію, засновуючись на Тіктоці. Так, ми не бачимо такого тренду саме в Молдові, принаймні в рамках цієї політичної кампанії в парламент Молдови не відбулося якогось експлозійного так, зростання рейтингу когось і, і певної політичної партії тільки завдяки активній роботі з Тіктоком і залученню молодого виборця на ґрунті певних радикальних популістичних гасел. Теж як такий важливий наратив в контексті нещодавньої політичної кампанії слід відзначити залякування війною, і в даному випадку йде активна прив'язка теми війни до європейської інтеграції. В цілому це відображає тренди російської пропаганди, оскільки Кремль відходить від активної критики Сполучених Штатів за час адміністрації Дональда Трампа. І таким чином основним антагоністом в рамках НАТО зображаються саме країни Європейського Союзу, що і теж відображається на трендах проросійських наративів в Молдові. Тут теж слід відзначити те, що згідно опитувань більшість громадян Молдови не бажають інтеграції, принаймні вступу наразі країни в НАТО, тому це створює досить таке широке поле для інформаційних маніпуляцій і залучення виборця на основі теми прив'язки євроінтеграції і нинішнього курсу влади Молдови до теми Теми вступу Молдови в НАТО і потенційних ризиків, які начебто у зв'язку з цим можуть постати перед Молдовою. Також слід відзначити активний наратив, який циркулював в ході попередньої виборчої кампанії, а саме про те, що Захід намагається втягнути Молдову в активну фазу протистояння з Росією і під цим, під цим омофором, так би мовити, намагалися дуже активно прив'язати тему Придністров'я. Було багато таких сигналів про те, що начебто готуються певні провокації з залученням Придністров'я, що мало б мобілізувати виборця, який боїться втягування Молдови в конфлікт з Росією. І ось тут ми наводимо ряд прикладів того, як проросійські політичні актори, а саме Ігор Додон в своєму офіційному тікток-каналі публікував відео, в якому фактично прямою мовою звинувачує владу у бажанні втягнути Молдову у війну з Росією. Начебто Україна невдовзі зазнає поразки, і щоб спасти ситуацію на фронті, Європейський Союз втягує Молдову в вибори, втягує Молдову в війну, і якщо, з його слів, це було таким одним з основних наративів кампанії патріотичного блоку, було те, що у випадку перемоги партії ПАС відбудеться втягування Молдови на стороні України у безпосередню війну з Росією. Теж центральний слайд, центральне фото відображає приклад чорного піару, так званого, так, коли опозиціонери, опозиційні партії чи принаймні противники влади публікували ось такі тіктоки, на яких зображений плакат, в якому прив'яз... відбувається пряма прив'язка голосування за провладну партію і темою війни. Так? Тобто мова про те, що партія ПАС буде насильно втягувати країну у відкрите протистояння з Росією. І, власне, теж дуже активного поширення набули різні конспірологічні теорії. До прикладу, ряд телеграм-каналів російських публікували відкриту карту, за якою начебто мала відбутися агресія так звана країн НАТО і України проти Придністров'я. І це, звісно, що теж передбачало залучення спікерів високого рівня, і ми бачимо, що навіть такі спікери Російської Федерації, як Сергій Лавров, очільник дипломатії, Керівництво С В Р, Служби зовнішньої розвідки, були залучені безпосередньо до поши- до поширення наративів, які мали вплинути на результат виборів в Молдові.